Всім привіт! Сьогодні таке чергове інтерв'ю з учасником програми YoungCEO Микитою, Нікітою. Сьогодні будемо говорити про його успіхи та результати в роботі на програмі, про те, що вдалося, які стратегічні ходи ми зробили, аби досягнути певного успіху. І в загальному Нікіта поділиться досвідом по проходженню програми і побудови своєї агенції. Тому, Нікіта, попрошу тебе представитися для початку. Розкажи трошечки про себе, про свою компанію, що ви робите, чим крутим ви виділяєтесь, і далі продовжимо.
Всім привіт, я Нікіта, я власник Motion Design студії Impact Frames. Ми створюємо explainer відео для SaaS платформ і для digital компаній.
Топ. Топ, топ, топ. Правильно ми зрозуміємо, це різного роду графіка, динамічний візуал, давай так, для стартапів, для брендів і так далі.
Так, все вірно.
Круто. А з чим ти приходив на програму? От поділись трошечки таким загальним екскурсом, де ви були вже півроку тому, от з чого все починалося, яка взагалі була мета, проблема, от що боліло, давай так.
<clears throat> Півроку тому приходив з, ну, в принципі, нормально працюючим бізнесом, вже з налаштованою, вибудованою командою, з якимись базовими процесами, з налаштованим лідгеном. Але проблема була в тому, що в нас працював тільки один канал продажів, це був Upwork. Плюс до того ж він працював не зовсім за правилами Upwork, тобто ми їх трохи порушували за рахунок проксі, і я постійно якби сидів з відчуттям нібито на пороховій бочці. Тобто, якщо воно все рухне в один момент, то я залишусь ні з чим. І мене це дуже-дуже напрягало. Я побачив Тараса, побачив якось твій сторітел, ну, в сторіс в Instagram, що в тебе заблочили Upwork, і я це якось спроєцював на себе, думаю, бля, в мене було б, ну прям, я не знаю, що б я в цей момент робив, було б прям дуже погано. А потім я бачу, що ти виставляєш далі-далі сторіси, ти далі працюєш, потім ти щось там написав, що так, була така проблема, але ми втратили там 20 тільки відсотків своїх лідів і клієнтів, тому це не страшно, і ми просто переключились на інші якісь ресурси. І тоді я дуже сильно цьому здивувався, бо я поняв, що так буває, так можна. І я давно якраз цього хотів, я до цього намагався там декілька місяців, може навіть півроку розкачувати LinkedIn, пробувати якісь інші варіанти, але в мене не виходило. Я так само і залишився на Upwork, от, і в мене був такий страх. І це була головна ціль знайти якісь нові канали пошуку клієнтів. Це був мій, напевно, основний запит.
Прикольно. А правильно я розумію, що вся основна матриця компанії, вона працювала виключно з Upwork, можливо, з якоїсь сарафанки?
Так.
Круто. Можу сказати, яка на той момент була команда? Хто входив в цю команду, яка була її залучення, як це взагалі працювало внутрішньо?
Ну, на той момент був я, аккаунт-менеджер, яка займається публікацією портфоліо на різних платформах. А також був sales-менеджер, який, ну, більше я б сказав, SDR, який займається перепискою з релевантними хорошими лідами, і project менеджер, і продуктова команда.
Угу. Прикольно. Скільки у вас було десь в загальному людей? 9, 8?
Да, плюс-мінус 9, тобто 4 людини в продуктовій команді, Project Manager це 5, SDR це 6, Account Manager 7 і я 8. Можливо, я когось загубив, можливо, 9 було.
Прикольно. Круто. Який був capacity в команди? Скільки вам вдавалося проєктів робити, продавати, я не знаю, як взагалі це виглядало?
Одночасно, я думаю, ми робили приблизно до 30 проєктів.
Вау! Окей. Якщо говорити про середній чек, якщо ти можеш цим ділитися, якщо ні, то просто ми його пропустимо. Але робив так, точка А, точка Б, наскільки відрізнявся середній чек тоді і зараз?
Ну, середній чек виріс на 150% від того моменту, це точно.
На 150%?
Так.
Вау! Окей. Прикольно, прикольно. А це, якщо говорити про взагалі структуру і твою роль як власника, що ти робив на той момент в бізнесі, яка була твоя роль?
На той момент я був залучений в продажі, я виходив на дзвінки з клієнтами, плюс був залучений в сам продукт, тому що трошки, ну не трошки, <laughs> будемо відвертими, сильно страждав у нас delivery, і часто мені доводилось, по-перше, тушити якісь пожежі, по-друге, частіше сидіти додатково ще в чатах і перевіряти взагалі, чи там кожен клієнт отримав свою відповідь, чи ні про кого ми не забули, чи ми всім віддали свою роботу. Це була теж одна з проблем.
Мгм.
Прикольно, прикольно. Точніше, не прикольно, але всі через це проходять. Всіх є цей досвід, коли ти тягнеш сам delivery. Також цікаво дізнатися трошки про сам маркетинг. Взагалі він був у вас на той момент, окрім Upwork, чи це був суто Upwork і жодних там інших дій, згадок і так далі?
Це був Upwork і Behance. Я заходив на програму в серпні, а розкачувати Behance ми почали в липні. Тобто я тоді якраз була просадка по клієнтам, я взяв всі ресурси команди, ну, вільний час на те, щоб намалювати якусь кількість кейсів і поступово почати їх завантажувати на Behance. Потім ми купили там підписку, почали трошки розвиватися, але ми тільки-тільки в цьому починали, але плюс був в тому, що вже була заготовлена, знаєш, така площадка під якісь подальші дії. Тобто якась база вже в нас була на Behance. І ще була контра, але вона так само просто була оформлена, і ми там пробували лідгенити, але потім перестали, бо я не побачив ніякого з цього профіту.
Прикольно.
Ну, не було ні відповіді, нічого, і я подумав, що платформа маленька, молода, то ми її теж покинули. Просто був створений вже аккаунт, оформлений з Portfolio, тобто стартова точка теж якась була.
Прикольно. Окей, рухаючись далі, що ключового ми зробили на програмі? Що, давай так, ти можеш відмітити як отакі, знаєш, там топ-3 ключові зміни, які ми зробили в бізнесі, аби збільшити його ефективність.
Ну, от перше і основне, саме для чого я сюди йшов, щоб перестати бути залежним від Upwork. Ти мені якби розкрив очі, бо я подумав, що Behance — це щось таке непогано, щоб воно було, і іноді там колись якийсь клієнт падав, просто вас десь випадково знайшов. Так непогано, просто більше для видимості студії, видимості компанії. І так само я думав з контрою, ну, типу, окей, вона в нас є, хай вона собі буде, можливо, там через рік, через два ця платформа почне розвиватися, там буде заходити більше клієнтів, бо зараз там голяк, я так вважав. Ти мене перевпевнив в тому, що давай купуємо всі платні підписки на Behance, давай будемо масштабуватись, тобто не з одного профіля сидіти, хоча для мене тоді все звучало типу нелогічно, бо одні й ті самі кейси, все однаково, але ми зробили декілька профілів, ми налаштували нормально лідген, бо ми тоді не подавалися на джобпости. Я не знав, що вони взагалі є, і не думав, що це працює.
І ми почали подаватися і на джобпости, і публікувати багато кейсів, просувати ці кейси, дав ти окремі поради по структурі, налаштуванню там ключових слів, посилань і так далі. І воно почало працювати, бо буквально через 2 тижні, як я зайшов на програму, ми отримали декілька лідів з Behance моментально. І з Контра так само. З Контра я побачив, що нам виходить, що влітку хтось написав один з клієнтів, а ми просто його не побачили, бо перестали туди заходити. Я зрозумів те, що все ж таки цей напрямок працює, ми почали його сильніше розвивати, включили туди нормальний системний лідген, почали публікувати кейси, пости, працювати над цим, і так само теж почали отримувати звідти лідів і потім клієнтів.
Прикольно, окей. Ну, бачиш, поставили лідген трошки по-іншому. То замість одного каналу диверсифікувалися на кілька. І от цікаво, збільшивши кількість лідген каналів, того, що ми диверсифікувалися, ми збільшили кількість продажів, якість.
Так.
Як це вплинуло на продажі?
Це вплинуло на продажі не таким чином, що ми просто з одного переключилися на інше, бо Upwork так само дуже добре давав клієнтів, але додатково там плюс 50, плюс 60% до звичайних продажів почали приносити інші канали. Потім ми з тобою ще почали розвивати Dribbble, в який я вірив менше всього, але за останні 2 місяці до нас так само прийшло два клієнти звідти. І клієнти дуже сильні, дуже хороші.
Вау. Тобто, виходить, ми зміною цих лідген каналів позбулися ризику бану, давай так, позбулися цієї нехватки лідів і ще й підняли середній чек, бо клієнти прийшли якісніші.
Мгм. Ну і ми позбулися ризику бану, бо ти мені підказав одну таку лазейку, яка зараз в мене працює, і це 100% железобетонний такий варіант. Тому я зараз не парюсь на цей рахунок.
Прикольно, прикольно, супер. Коротше, одним словом, лідген ми змогли адаптувати, продажі підняли, чек виріс. Інше питання, а що з командою? Які зміни відбулися всередині структури, організації?
В силу того, що в нас в один момент збільшилась кількість проєктів і клієнтів, довелось так само збільшувати команду, збільшилась продуктова команда, ну, можна сказати, в два рази. А потім ми встрягли ще сильніше в проблему delivery і зрозуміли, що так далі бути не може, і зробили там так само зміни для того, щоб воно почало працювати нормально. І зараз, наприклад, я на це не витрачаю, по-перше, так багато часу. Я, ну, не бігаю по всім чатам з клієнтами і не дивлюся там, кого ми проігнорили, кому ми забули написати, кому ми забули скинути. Пропала в нас проблема з, знаєш, якимись домовленостями, бо часто було, що ми там обіцяли скинути в один час, скидали набагато пізніше і погано ще й комунікували з клієнтами. Тобто була велика проблема в комунікації, в домовленостях, і це дуже сильно впливало. От, розгрібали ми ці всі проблеми. На це пішов такий, я думаю, досить великий кусок часу в нас. От, але все ж таки, перше, поміняли трохи саму структуру і поміняли людину на цій посаді, і це, в принципі, дуже сильно мені допомогло.
Ну, прикольно. Виходить, ми. А наскільки десь в відсотковому співвідношенні виросла команда?
Ну, саме продуктова команда, як я сказав, виросла майже в два рази, а інша команда, в принципі, посади залишились ті самі, але просто зараз ми за рахунок того, що я зрозумів, як це має працювати, ми поміняли людину, і не дивлячись на те, що навантаження стало більше, і команда в два рази більше, але все працює дуже добре. У нас набагато менше проблем, ніж було на той час.
Прикольно. Супер. А якщо говорити про оцю маркетинг-діяльність, <clears throat> чи запустили ви якийсь, не знаю, ще маркетинг на себе? Можливо, більше акцент на брендинг з'явився. Тобто, що ви зараз робите з маркетингом, окрім лідогенерації?
Ну, от на це, до речі, в мене не вистачило, на жаль, часу на самій програмі, але ми зайнялися цим після програми. Але буст, якісь уроки досі я передивляюся з програми YoungCEO. Ми почали розкачувати як це правильно називається, Clutch, Good Firms, платформи з відгуками, Trustpilot. От ми почали дивитися туди, більш така маркетинг-історія. І, напевно, по маркетингу це все, але ще в мене є в планах найближчим часом ще один канал саме по маркетингу розпочати, про який ми з тобою розмовляли по Product Hunt. От.
Прикольно, супер. Вау, ну, блін, я, знаєш, так глобально запитав усе з такого, знаєш, ключових змін. То виходить, ми... До речі, ні, мені ще цікаво, скільки зараз ви проєктів можете вести одночасно? Скільки ведете проєктів зараз?
Ну, от в піку, зараз я подивлюся, скільки у нас було проєктів. 46. Це те, що мені показує таблиця.
46, <clears throat> це середнім чеком, який є більший на 150%, ніж раніше, і з командою, яка виросла в 2 рази.
Так.
Вау. Окей, ключове питання, мені просто дуже сильно цікаво. Скільки змінився оберт компанії з приходу на програму і після неї от зараз, в відсотковому співвідношенні?
Угу. Якщо порівнювати від піку 25-го року до програми, що було весною, ну, що, я думаю, буде справедливо, і піком, наприклад, восени, коли так само був великий сезон, то змінилося оберт на 100, ой, на зараз, ну, на 50% більше він став. На 50% збільшився оберт. Якщо дивитися від місяця, коли я пішов на менторство в серпні, і так само пікову точку, то змінився в два рази, але я вважаю, що це просто не зовсім справедливо так рахувати, тому будемо вважати, в середньому збільшився на 50% оберт.
Топ. <clears throat> Дуже цікаво буде глянути, коли буде знову не сезон, наприклад, як це буває літом, і наскільки воно зміниться, ну, знову в рік це співвідношення, це буде прям дуже цікаво.
Угу.
Але слухай, я рахую, що це неймовірний результат. Що ще, мені здається, цікаво, в плані твоєї залученості як керівника, я не знаю, чи ти рахував колись, скільки часу ти працюєш і скільки зараз, але якщо ти якесь маєш уявлення, просто цікаво, наскільки сильно ти розвантажився або навпаки завантажився.
На жаль, я не рахував, але просто трохи себе скинув ментально груз, бо реально не міг розслабитись. Тобто працювала добре продуктова команда, працювали добре там lead gen напрямки, працював добре sales, були реально проблеми з delivery, про те, що я казав, з комунікацією. І це там, де я не міг розслабитись, бо я розумів, що якщо я там випаду на 2 дні, умовно, якийсь невеличкий там trip, відпочинок і так далі, я потім сяду через ці 2 дні, піду в чат і буду хапатися за голову, бо комусь забули відписати, відповісти, щось скинути і так далі. От, це сфери, відділи, вони працювали більш-менш автономно і без питань, а delivery прям страждали. Я розумів, що якщо я вилечу, пропаду кудись там на 2 дні, навіть в полуробочому такому форматі, і потім мені доведеться там залізти в чат і подивитися, що відбувалося під час моєї відсутності, то я буду просто хапатися за голову, тому що комусь забудемо відповісти, комусь щось забудемо скинути і так далі. Це була велика проблема, і зараз цієї проблеми немає. Тобто в цьому плані я хоча б за цей аспект не переживаю. Я знаю, що всі клієнтам вчасно відпишуть, вчасно щось скинуть, і ми нормально в наші терміни, про які ми домовились, ми все клієнту скинемо. Або, якщо навіть буде якийсь форс-мажор, бо зараз ситуація в Україні, на жаль, теж не дуже good, і дійсно буває, що команда сидить дуже довго без світла, і ми дійсно десь можемо трохи затягнути умовно проект. Але якщо це відбувається, це комунікується максимально заздалегідь, так, щоб клієнту було комфортно, так, щоб ми його не підставляли, і за цей рахунок все одно клієнти до нас відносяться набагато лояльніше, ніж це було там буквально 2-3 місяці тому.
Круто. Чи можна сказати, що бізнес став дорослим, коли він перестав залежати тільки від тебе? І, ну, звичайно, що фаундер має бути завжди в компанії, інакше компанія рости не буде, але принаймні він не розвалиться за день, за два, за три, якщо тебе, не дай Бог, я не знаю, десь ти відійдеш в сторону.
Це все вірно. Так.
Дуже круто. І маю ваші останні такі 4 питання. Мабуть, перше, це які відчуття ти маєш зараз, емоції, коли ти дивишся на свій бізнес? От що ти відчуваєш?
Я побачив точки росту, бо перед тим, як я йшов на менторство, я думав, що я десь якби нібито встряг. Я не розумів, що далі робити. Я бачив великі компанії, я бачив, як в них працює маркетинг, але я не розумів, з чого мені саме почати, як рухатись, і що в моєму випадку буде працювати, а що ні, наприклад. <clears throat> От, і зараз в мене відчуття після менторства, що ми багато чого не встигли в силу того, що все ж таки мені доводилось також сидіти в операційних процесах, я не міг весь час постійно тільки працювати там над розвитком студії. Але є таке відчуття потенціалу, бо ми багато тем, яких затронули, багато чого ми обговорювали, що просто я не встиг, наприклад, зробити, але собі відклав. Чим можна зайнятися, коли в мене з'явиться в майбутньому вільний час, і які сфери можна далі докручувати. От, бо як і ти це постійно всім кажеш, лідген, він має працювати постійно, тому в мене на ньому максимальний фокус. Лідген, маркетинг, бо без цього компанія не буде рости. От тому я постійно думаю про те, які ще можна канали відкрити, що ще можна зробити. І оцих ідей є ще деякі варіанти, які ми просто з тобою не встигли пройти на менторстві, але я обов'язково цим займусь найближчим часом.
Було, яка от ціль на наступні 6 місяців, і як виглядає, що ціль – це далі розкачувати, далі оптимізовувати команду, аби все більше і більше виходити в стратегію, ну і робити все кращий продукт і для крутіших клієнтів.
Так. Так.
Круто. Кому б ти порадив йти на YoungCEO? Кому ти вважаєш, це може бути цінним?
Я думаю, всім невеликим агенціям 100% це буде цінно. Я не знаю на рахунок там фрілансерів, чесно кажучи, бо мені було простіше, в мене була хороша база. Я міг від тебе щось почути, сам не маючи часу, передати це на команду. Вони цим займуться, поки я там вирішую інші питання. І, ну, за 3 місяці в соло, напевно, було б складнувато, хоча я впевнений, що все одно реально збудувати студію там з нуля або агенцію з нуля. От, але мені здається, це більш підходящий формат, якщо у вас є там невелика команда або навіть повноцінна агенція, але якщо якісь процеси вас хромають, немає розуміння, як розвити там, розвинути. Я рекомендую в такому випадку йти на цю програму.
Круто, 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 круто. І загалом давай так, кілька вражень. Як тобі загалом ці місяці роботи пройшли? Чим можеш поділитися? Цікаво, як ти через себе це пропускав?
Це було дуже круто. Тарас постійно був на зв'язку, якісь питання, формат досить зручний в чаті, там голосові повідомлення або текстом, і тобі не потрібно там чекати на дзвінок тиждень, щоб зараз запитати всі питання, отримати відповіді, а потім знову розбиратися в цьому самому. Тобто постійно можна написати Тарасу, перепитати щось разом там побрейнштормити, подумати, отримати пораду, відповідь, рішення на питання. Вплоть до того, що вирішували разом і проблеми з клієнтом, тобто щось максимально нестратегічне по факту і таке операційне, на що, можливо, мені на початку здавалося, що я взагалі не маю з тобою якби наш час на це витрачати, але тим не менш, там якісь проблеми з клієнтами так само, як краще відповісти і так далі.
Прикольно, прикольно. Ну що, я радий, що було саме так. Справді, був дуже цікавий досвід, бо в тебе була досить така вже велика компанія, я б сказав, на момент, коли ти прийшов. І мені було дуже цікаво, а як ми можемо це запустити, куди ми можемо це розвинути. І вийшло так, наче вийшло. Вийшло зробити досить прикольні показники і пройти повсюди або X2, або X половина. Це прям радує. Ну і я мушу тебе відмітити, Нікіт. Це було теж не раз. Не, ну, ти ж прийшов вже з якимось багажом розуміння і процесів, і знань. І тут приходилося вичавлювати щось, переробляти, кардинально змінювати. І тут ти такий, типу, блін, я хочу це зробити, але я і не можу це робити, бо це бред, мені треба все зламати, щоб побудувати все заново. І те, що ти через себе кожен раз проходив, і таки робив цей результат, мені здається, це є також ключова історія цієї програми. Я дякую тобі за це інтерв'ю, за те, що ти от поділився своїм фідбеком, своїми такими домислами, діями, результатами, які вдалося досягнути. І дякую тобі, що ти був частиною всього цього процесу. Мені було надзвичайно приємно з тобою працювати.
Дякую тобі.